Над нивами, Галичиною, понад дахами білих хат лунають сурми, звуть до бою вкраїнських хлопців і дівчат.
Вставай за волю України, у небезпеці рідний край, кайдани, нищення, руїни несуть полки ворожих зграй.
З чужих земель страшна навала ордою танків наповза. З очей новітнього вандала жахка вихлюпує гроза.
Був наказ, як гаряче залізо, і слова стали чином святим. Боротьба стала чести девізом, месть горіла завзяттям живим.
І в серцях українських віра в щасливу днину пломенить. Прогнати звіра бузувіра, в народів колі вольним жить.
Так буде, станеться, і більш не бути нам рабом. Жовто-блакитний стяг над краєм окреслить вольності закон.
В моєму серці Україна, твоє кохання, біль і жаль. Поглянь, яка чудова, світла днина. Тож витри сльози і розвій печаль. Я з ворогом битимусь до смерті, за землю рідну не боюсь померти. В борні здобудем перемогу, щоб вільним став наш рідний край. І славою Творцеві Богу цвів у літах, в красі розмай.
Чуєш, вже сурми заграли. Настав час розлуки. На груди гарячо скотилась сльоза. Прощання з тобою завдає мені муки. Які на прощання ти скажеш слова?
Хай сняться тобі кришталевії ночі, І сяйво зірниць, і пісні солов'їв, і наше кохання, й ті миті урочі. О, мила моя, не забудь щасних днів. Тобі віддаю я і душу, і серце. І квіти мої візьми на прощання. Вже сліз твоїх впало ціліське відерце. Тебе не забуду й твого кохання. Повернусь я до тебе, на мене чекай. Нашу пісню чарівну ще раз заспівай.
В вишневім саду цвіла калина, під нею пара стояла. Він її пісню грав на гітарі, а вона йому співала. Цілував личко темні брови, дивився в очі карії і тихо-тихо шептав на вушко: скажи, мила, чиї вони. Мила до нього притулилась, на груди склонила вуста і тихо-тихо прошепотіла: навік ти мій, а я твоя. І тихо-тихо прошепотіла: навік ти мій, а я твоя. Що можу ще для тебе зробити? Молитись, чекати і просто любити. Я прошу ангела, хай завжди стоїть за твоєю спиною і береже той місток між тобою і мною.
Вже кличуть в похід йти, а завтра до бою.
А серце моє обіймає журба.
Не плач, рідна люба, я буду з тобою. Мені не страшна за мій край боротьба.
Настане час, коли усе мине, і ти прийдеш тихесенько вночі до хати. Забудеться усе тривожне і сумне. Бог любить тих, хто вміє так кохати.
І цілий світ за нас, за нас з тобою.
Боротись будемо до перемоги, до кінця. І щастя, що відібране війною, ми відбудуємо. Попереду життя!
Іди, мій коханий, я буду чекати. Хай мати пречиста тебе береже. Молитимусь щиро й тебе виглядати. Іди, мій соколе, Вкраїна зове. Гори і борися, люби батьківщину. Вогонь свого серця єднайте в бою. Тоді не зазнаєш ніколи загину. Безсмертний, хто любить вітчизну свою.
Нас не здолати. Ми віримо в Бога. Прийде час, і дзвони в церквах сповістять перемогу. Правда за нами, а отже і сила. Слава героям, а зайдам могила.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави. Пліч опліч, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця.
За наші села, за наші міста, за гордість сина, дружини вуста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого.
На місці! Стій! Праворуч! Ми українці! Чуєте? Вкраїнці! У наших жилах кров козацька йде. Нас не здолають жодні ординці. Ніхто жагу в нас до життя не забере.
Ми українці з заходу до сходу. Коріння наше тут, на цій землі. Не знайдете добрішого народу і мови кращої за нашу не знайти.
Ми українці, з нами правди сила. Ми українці, знають це усі. Ніколи ми не станем на коліна, хіба лиш перед Богом у мольбі.
Ми українці, й цього не відняти. В нас не віднять історію живу. Ми українці, й будемо стояти За Україну й воленьку свою!
Україна не прагне чужого. Україна жила і цвіла. Хто приходить до нас із війною, згине тут, як на сонці роса.
Перемога уже недалеко. Крок за кроком звільняють міста. Буде все Україна! Навіки! Бо це наша Богом дана земля.
Праворуч! Кроком руш!